Тобто постійно воно додається. Тут режим, яка я як регулювали. А пізніше, ну, вже камера і існує. Я кажу, вони приїжджали до нас цей. Наладку робили, бо я кажу, от зараз вам покажу.
Це ручна загрузка.
Ну тут ручне я вам говорю чому. Бо тут трошки занизила стеля, спеціально зробили нам пилосос, він щось тут не тягнув, ми не доробили. І поки ми ще вручну загружаємо. Але то, наприклад, мішки є з клапанами внизу. Тобто мішок піднімається, внизу є і клапан. Тобто ти віддергаєш, можна, наприклад, підняти його над бункером.
Не, ну, е, якби була автоматична загрузка шнеком, це би ви б мали б на, на вулиці десь мати е, цей.
Ну, тут, тут трошки були зовсім інші обставини.
Е...
Тут трошки було з площею тяжко. Розумієте, бачите, всюди провода перетягувати, і тут рішили по-іншому. Тут що має бути, я кажу, автоматично, тобто піднімаєш, там буде стояти, будемо говорити, як порохотяг такий, тут зверху буде як бункер, воно буде затягувати, викидувати основне туди, а вже подаватися рукавом самі ті. От як горить, от як воно горить, дивіться.
Але я бачу, але я бачу, у вас економайзери стоять за котлом.
Е, то я вам скажу, то треба ставити обов'язково, то порядка десь до чотирнадцяти відсотків економії є раз.
Так?
І по-друге, якраз ото очистка вже димових газів. Буває, от ще фракція груба, яка ще не згоріла, вона буває, вона не то, що буває, він, він, він то називається економайзер і циклон. І він воно зразу впадає, розумієте?
І циклон що там? А возврат у носа є там що?
Прошу?
Возврат у носа є така штука. Чи туди від циклону вже нічого не вертається назад в котел, ні?
Ні-ні, ні-ні, циклона просто то, що падає вниз, груба фракція, і ми пізніше її чистим забираємо і все.
Циклон? Ага, все, зрозуміло. Відсотків, так?
По-різному, по-різному, розумієте, залежить від палива, то ми по-різному режимі
Ясно. Два двигуни є, один на піддувало, один на
Ні, на е, піддув е, подачі повітря, то є три вентилятори.
Три вентилятори.
Так, один, ота, один де е, два вентилятори так як основні рахуються, тобто йде, де реторта є, де подається знизу паливо саме.
Дивлячись, в яку зону подається.
Пізніше другий подається під е, ззаду і спереду, і пізніше вторинний є третій, то який, тобто, вже коли згоріло, ще будемо говорити, там фракції які злітають, воно так додається повітря, щоб воно догоряло.
К- камера догоряння, типу?
Так, то вторинний ще є.
І один витяжний, так?
І вентилятор витяжний, обов'язково, так. Ну, чищаю.
Добре, а ще в мене питання, куди ви діваєте відходи, оте згорівше?
А згорівши, якщо вам час, ні, є, є,
Ні, та їх, їх тут практично.
Ну, мало.
є, є.
Ну, ну, ну.
Чесно, є, люди, буду говорити так, люди забирають е, ту фракцію як попіл, <laughs> будемо говорити, а є ще грубше, <coughs> то вивозиться на цей. <coughs> Заключена угода, тут у нас такий комунальник є і забирає.
Ага.
То груба фракція, воно так як, воно як спікається, розумієте, як, як кажуть в народі жужель, чи як воно називається, розумієте, такі комки бувають.
І куди використовують далі?
Ну, якщо дрібніше, то на, на городи, на поле викидають.
Люди на городи беруть собі.
Куди жек, жек, жек.
А дрібне, дрібне, отут, ви бачите, люди
Ні, ні, грубше, куди використовується далі? Ну,
на відходи. Я... Якщо чесно, тут були ями, ми, якщо говорю чесно, то, то ями того позасипали ями тим грубшим.
засипають.
Говорю так, як є.
Що, маєте дороги поремонтувати будеш?
Ні, ну власне, куди його потім збувати, то теж так здається. Ну, рік-два.
То недорого коштує, заключили угоду. Е, перше думали, що контейнер буде е, сто, сто п'ятдесят гривень, будемо говорити, раз в місяць вивеземо контейнер. А то за контейнер не набирається.
Значить, заводська потужність заявлена от півтора мегаватта. Півтора мегаватта.
Один, десь один, один.
Так, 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 півтора мегаватта. Відповідно, скажімо, ну, на всю повністю потужність ми не виходили, тому що не було потреби. Зима не дуже була холодною. Відповідно, ну, вони працюють. Значить, як відбувається сам процес? Відповідно, виробництво теплової енергії. Є у нас палета, це подрібнена деревина. Ось вона, так? Завантажується вона в бункер. З бункера механічною подачею шнеком подається в сам котел. Сам котел. Е, значить, скажімо, в день у нас для виробництва, скажімо, двадцять гігакалорій е, йшло десь чотири-п'ять тонн палива. Е, дуже багато є факторів, які впливають на кількість палива, скільки ми спалюємо. Це вологість палива може впливати, склад палива, чи це хвойна деревесина, чи це тверда. Тому що якщо темна, це тверда, набагато більше має теплоємність горіння. Тобто чітко стверджувати, що до кілограма стільки йде, дуже важко сказати, так? Відповідно, відбувається горіння. Горіння тут відбувається в цій топці. Жаль, що ви не бачите сам процес горіння. А, значить, ну, такі відчуття, так як, ну, я не кажу, що плазма, так?
Там бачу.
Але коли бачиш, то відчуття таке, як газ іде, розумієте?
Та як кузня.
Тобто там не відбувається процес тління чи горіння дров в класичному розумінні, так як ви бачили десь, може, в дровах, так? Або в кухні. Там іде примусове згорання. А, так, так, так.
Кузня та сама.
Відповідно, е, дуже,
Що, хочете сказати в киплячому слої?
ну, такого немає.
А, відповідно, дуже мало є золи, ну, скажімо, за добу роботи, якщо там пів тачки буде з одного котла, то це ще добре. Значить, відповідно, ну, все рівно зрозуміло, що є якась зола, є е, і таке інше. Е, гази димові виходять, йдуть через циклон. В циклоні ще до очищення йде. Тобто ще які є там домішки тверді, так, вони осідають. І після циклону йдуть на димосос і на димову трубу. Фактично ми вже відрегулювали так, що в зимовий період фактично, ну, просто навіть білого диму не було. Якщо збоку подивишся, то навіть не зрозумієш, чи котельня працює, чи ні. Тобто в класичному варіанті, якщо думаєш, що там йде чорний дим, нема такого. Тим більше, що ми і екологію запрошували, і таке інше, у нас відповідає всім стандартам. Тобто про викиди, про екологію мови не йти, ну, в негативному розумінні цього не може йти, так? Тобто все гаразд.
А витяжний вентилятор стоїть?
Прошу?
Витяжний вентилятор стоїть чи ні?
Звичайно, звичайно, на вулиці є дві димових труби і є димосос так званий, який витягує, витягує димові гази, відпрацьовані в котлі. І відповідно є три вентилятори, які подають повітря примусово.
Тут надувом туди витягує.
Так, примусово подають повітря для того, щоб був інтенсивніший процес згорання. Значить, котельня автоматизована, зрозуміло, що маємо автоматика, яка відповідає за подачу, за температуру, за вентилятори. Маємо глобальну автоматизацію. Ну, зрозуміло, що управління насосною групою і таке інше. Крім того, маємо тепловий лічильник і маємо е, пристрій, який дозволяє в онлайн режимі, так як я бачу, через е, звичайний смартфон, як я е, керую, я собі вечором бачу, яка температура подається, яка зворотня вітка, е, потужність, розхід е, води і таке інше. Тобто я можу це в віддаленому режимі в будь-якій точці України бачити, е, як працює котельня, як відбувається автоматизація. Там, як ви бачили, знаходиться склад палива. Нам вистачало на наші потреби, ну, двадцять тонн на, на тиждень у нас йшло, так? Ну, в місяць ми триста-триста двадцять гігакалорій, ну, більшої потреби не було, так? Бо Арена Львів, ми не тільки на опалення, зрозуміло, що у нас іде гаряча вода на підігрів газону зимою, поле, гаряче водопостачання, вентиляція на вентиляційні установки необхідна гаряча вода, опалення, само собою, зрозуміло. Тобто у нас зимою велика є частина, велика потреба в такій котельні.
Мені скажіть, е, таку котельню можна поставити в центрі міста, де рядом знаходяться багатоповерхові будинки?
М-м, хороше питання.
Якщо ви маєте на увазі по законодавству, я, я, чітко, я чітко відповідаю, я не буду лекції читати.
Ні, ні, не згідно законодавства, згідно екології.
Якщо по законодавству, то дуже складно, тому що ви самі знаєте, димова труба е, за собою тягне дуже багато нюансів. Екологія може не дозволити, може не дозволити висотні будівлі е, забирати вихідні димові гази, може задувати і таке інше, так? Тобто тут є труднощі, треба конкретно дивитися на конкретний приклад. Бо я можу про це філософствувати і розказувати, як наші кораблі браздять простори, але є законодавство, є екологія, яка каже, що ми подали. Конкретно треба приклад дивитися. Багато висотну, скажімо, п'ять поверхів високі, високі будівлі, ми можемо вище ще димову трубу. Є так зона, звана зона розсіювання, якщо ви знаєте, димових газів, так? Е, згідно Ге Де Ка, гранично допустима концентрація. І конкретний приклад, гроза вітрів, прекрасно розумієте, екологія і все, що за цим тягне. Тому я вам чітко не можу сказати, а кажу, що все можливо, але треба брати приклад конкретно. То потрібно.
А середня ціна тони
Середня ціна тони.
гранули?
Порядка тисячі дві двісті.
Е, та, дві двісті з П Д В,
Ціна пелети мається на увазі.
Так, за тонну, так?
якщо не помиляюся.
За одну тонну, так.
Але я, наприклад, сам цікавився, моніторив ринок е, у Львівській області, багато пропонується від двох тисяч до двох з половиною. Знову ж таки, це залежить від виробника і залежить, що то є за паливо. Тому що, наприклад, один час от є паливо може подаватися запаковано герметично в плівках, так як в мішках, там по сорок кілограм. Воно таке, як правило, йде на експорт. Ми тут пробували його теж використовувати. Воно трішки дорожче, але воно чим ліпше, тому що воно не набирає вологості. І повірте, це <clears throat> десь на відсотків двадцять або й тридцять, Остап знає, бо він займається у нас постачанням, воно ліпше згорає, бо е, воно сухіше. Воно просто зразу з заводу виходить.
Сама конструкція котла, він зварений з труб чи просто одна сорочка, друга сорочка, між ними вода?
Ні-ні-ні, труби. Всередині труби стоять, так.
Труби, труби, так? Да?
Бачите, стоїть доверху.
Значить, вихідні димові гази, які нагріті, як я казав, десь до ста шістдесяти градусів, це по технічному, проходять, проходять, власне, от такі труби. В цій сорочці нагрівається вода.
Димогарний котел, там гази йдуть, турбулізатори.
Ну, це...
Потрібно раз, ну, мінімум, раз в тиждень виймається і прочищається, тому що тут осідає отакий, бачите, от дрібненький отакий от корок, і він, скажімо, хоч міліметр наростає, вже ка пе де падає десь на двадцять-тридцять відсотків. Раз в тиждень треба чистити.
То цією штукою,
Ні, ні, все виймається, виймається і спеціальною щіткою прочищається, і все.
А в робо- робочому, а в робочому... Там скрізь теплоносій на арену заходить напряму, там елеваторної системи ніде нічого немає. Да? Носій, який, який вийшов з котельні, так і попав до споживача, так?
Я зрозумів. Е, так, значить, В Т П у нас іде просто теплоносій заходить, у нас здоровезна, зрозуміло, що на двадцять метрів у нас іде гребінка, і на гребінці на кожен контур, а в нас таких контурів там біля п'ятнадцяти, на кожен контур окремий іде своя насосна група, двоходовий, підмішувальний і таке інше. На кожну, на кожного споживача, тобто кожен поверх, на систему водопостачання, на вентиляцію першого, другого, третього рівня, на поле ще окрема вітка йде і має ще свій теплообмінник окремий, тому що,
Тут трошки інша специфіка, ніж в звичайному теплопостачанні.
тому, тому що, тому що те, у нас під полем закопано сорок кілометрів труб. І там е, у нас не вода, а е, рідина, яка не замерзає. Відповідно, теплоносій цей через теплообмінник нагріває, нагріває контур, контур поля. Е, головний агроном е, теж собі у віддаленому режимі е, з комп'ютера собі може вночі встати, наприклад, похолодало, збільшити, там, скажімо, там, з п'ятнадцяти градусів до двадцяти п'яти градусів, щоб підігрів йшов поля. І зараз я так думаю, що він буде включати, щоб висушити поле.
Там двохконтурна система просто вже. Вода гріє по
Так, ну, як, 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 як гаряча вода, він, він гріє.
Ну, нам тут я, ну, я по великому рахунку не бачу потреби, щоб тут ставити елеватор, так? Чому його немає, знову ж таки, я не приймав участі в проектних рішеннях Арени Львів, розумієте, я в експлуатації працюю. А, ну, мені ця система проста, зрозуміла, і я розумію, що все, ну, все окей.
Е, ну, січень сам був у нас такий самий морозний, да? Максимальну температуру ви яку тут задавали, наприклад, в січні? Максимальна, виході з котла.
Значить, автоматика котла оця, вона програмується, не складно програмується. Ти собі можеш поставити вісімдесят п'ять градусів максимум температури води з виходу з котла, можна дев'яносто п'ять, так? Ну, більше зрозуміло, що не треба, тому що зрозуміло чому. Значить, у мене тут стоїть обмеження дев'яносто один з половиною градусів, так як було з заводу, залишилося, я не змінював. Що тоді відбувається? Значить, коли котел працює, йде примусова подача повітря і йде, скажімо, подача палива, так? Коли наступає дев'яносто один з половиною градусів, автоматика на котлі спрацьовує, відключає подачу палива і відключає піддувні оці три вентилятора. Що відбувається? Обмежується паливо і обмежується примусова подача повітря, і паливо не так інтенсивно згорає, і температура падає. Потім, коли теплоносій, скажімо, до вісімдесяти трьох, я поставив, там до вісімдесяти одного опускається температура, котел знову автоматично запускається. Я казав хлопцям, на котла, на котлі вони тримали мені е, зимою, ну, вісімдесят п'ять дев'яносто один градус. Чому? Тому що зрозуміло, що е, у нас не буде йти на арену зразу дев'яносто градусів. У нас є бак-акумулятор, який змішує воду, так, підмішується, і в мене, відповідно, на арену вже йшло, ну, сімдесят п'ять вісімдесят градусів по-різному, так?
Е, Ви в ручному режимі регулюєте е, ну, температуру, да, е, в котлі? Чи, ви, чи у вас є термометр, чи у вас є електронний термометр до повітря, і він...
Ні, в кот... В кот... Я ще раз кажу, на котлі автоматика спрацьовує і автоматично тримає температуру від вісімдесяти двох, скажімо, до дев'яноста одного градуса.
По програмі як воно.
Як воно відбувається, я вам тільки що пояснював. Автоматика сама включається і виключається, так?
Ну, програму ви налаштовуєте.
Вона... Ми, хлопці, хлопці засипали паливо, сіли собі тут з журналом і спостерігають.
Так, а, тобто, тобто котел постійно працює незалежно від зовнішньої температури, наприклад, сьогодні-завтра, він працює в одному режимі.
Так.
Ну це, це дуже, це дуже суттєво.
Так, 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 так.
А вже, а вже споживачі там, вони вже виставлені саме, скільки кожен має брати, в якому має...
Ну, але тим.
Правильно, правильно.
Все, все зрозуміло.
Відповідно, якщо, скажімо, якщо теплозйом у мене не дуже великий, відповідно, температура зворотньої відки під, піднімається, відповідно, котел швидше нагрівається і швидше відключається.
Ну, це, це нормально. Ясно, ясно, ясно.
Тобто тут на котлі хлопцям тут не важливо, скільки там іде, розумієте, скільки ми забираємо. І вони про це не думають, вони дивляться просто, щоб він працював. А температура в котлі регулюється сама автоматикою. От і все.
Ясно, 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 ясно.
Ну, автоматику ви режим задаєте на автоматиці.
Так, це не складно, ось тут.
Так. Ну, ну, програмне забезпечення, та й і все налаштовано, та й все.
Так. Ось. Наприклад, оце це реле часу подачі палива, так? Зараз, наприклад, стоїть тридцять секунд подачі палива. Я собі можу або збільшувати, або зменшувати, скільки мені потрібно е, секунд, щоб воно подавало.
А, зменшити, так.
Відповідно, е, у мене десятисекундна йде затримка. Тобто тридцять секунд зараз у мене подає паливо, а, ой, тридцять сім секунд подає, а десять секунд, відповідно, е, зупинка.
Стоїть.
Так, я можу в ручному режимі собі контролювати і казати, скільки я хочу.
Угу.
Е, відповідно, значить, тут, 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 ми маємо, тут ми маємо температуру, зараз, бачите, температуру показує води сімнадцять кома три градуса. Так, за, за, зараз не, не лякайтеся, я включу вентилятори. Відійдіть, будь ласка, звідти. Я кажу, не лякайтеся.